Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. п'ятнадцять хвилин на другу годину. Бачите, яка в нас красива погода. Сонечко. З утра було мінус два, а зараз оник. Але на вечір буде морозець. Ось я тут поставила хлопчика, іграшки, все таке різдвяне. Де мої квіти? Той, хто здогадався, то хорошо, а хто ні, то не треба вам і знати. От отак. Давайте. Сходила в церкву. Ви знаєте, не хотіла їхати. Думаю, та не поїду. А тоді доїхала до центру, було скільки? десять минут на десяту. Думаю, ну що я, всі магазини ще закриті. Ну, такі, як я ходжу. Ну, продуктові то відкриті, а такі всі закриті. Думаю, та поїду в церкву. Я коли приїду, тоді й приїду. Приїхала, в мене був сьомий номер. От. Ось дивіться, що дали. Яблука, мандарини. Це я відкрила там, з'їла одну. Оце така штука, оце такі штуки, ліпьошки, ліпьошки такі. Так, що тут по три штуки двісті тридцять грам написано. Ой, бачите, як вони, по яке воно. Аж по третє, третє двадцять сьомого року. О, отакі ліпьошки. Далі. Отака піца. І тонікала, це із консервами рибними. Ось. Два тих. Така і така та ковбаска. Далі ось три банани взяла. Можна було брати хоч двадцять три, не захотіла. Оце тут джем, е, повидло яблучне. Оце такий маргаринчик. Оце такий маргаринчик. От. Оце такі дві штучки. Я люблю їх отакі. От, що тут написано? З чим воно? Ага, мансика я. Карвіайс, карвіайс. Не знаю. А, е, карвіайс — це крижовник. Ангрус. Ангрус, агрус. Ну, а мансика це ж та, це мансика. <laughs> Боже, як же воно по-нашому, скажіть мені. М.
Ой, ну таке от. Хто зна що. Коротше. От. Хлібчик чорний взяла. Отакий хлібчик чорний, я люблю його. А це такі маленькі піци. Маленькі піци такі. От. А що тут? сто двадцять грам тут цієї піци. дві минути в мікро або десять-дванадцять хвилин у тому, у печці. От. От отак. Заморожені були. Ну, я в печку поставлю, подивлюсь. Два огірочка. Це кефір. Це кефір до другого першого двадцять шостого року. Це кефір. От, лактозітон, маустематон, без, без смаку кефірчик. А це до сімнадцятого числа молочко. Обезжирене. От. Далі шість штук отакі крашаночки красиві. Бачите, які красиві крашаночки. О. А це, це теж пох'я, піцан пох'я. Це значить, ось сюди, це воно готове тісто. Ви сюди накладете, що ви хочете собі накласти. А тут їх дві штуки. Написано дві. Ну да. Раз написано, то дві, то, то дві є, ну да. От. І тоді, і тоді, значить, двісті двадцять п'ять двісті п'ятдесят градусів на п'ять-сім хвилин поставить у духовочку. Ото і все. І буде вам щастя, і буде вам піца. Хе, отак. От. От і все. Оце те, що щось повидло. Липке так, рука трохи липка. От, от отак. Більш нічого не брала. Ой. Воно ж, знаєте, як усі... Я остання була, сьомий номер, більш не було нікого. Але як уже я пройшла остання, кажуть, не, не йди, ось набирай ще, що хочеш. Отаких піц ще було повно. Отакі, отакі штуки повно, яблук ще повно було, ковбаси повно, отакий маргаринчик повно. Огірків було ще цілий ящик, молока. Ну, думаю, ну на що мені так треба багато? У мене ж є, бачите, там молоко, там молоко, треба буде вилить його. І це вилить, і це вилить.
От. Це повиливаю. От. А свіженьке буду використовувати. І, і фруктонези, бачите ж, багато. Поділюся, поділюся. Ну, тільки не зі своєю приятелькою, а я знаю, з ким я поділюся. Ой, мандаринчиками, яблучками, коротше, всім поділюся. От отак. Так що, оце такі справи, дівчатки, мальчики. От, зараз присяду. Так що непогано. Я приїхала, я ж вам сказала, було десь по- на половину десятої, оце була я сьома, людей небагато було. От, дві автівки прийшло. От. Ма- М'ясне, може, й було там попереду. Попереду ті люди, які я ж завжди приходжу або перша, або друга. От. Але ж я з дому виходжу о сьомій, і, і туди я приходжу десь десять хвилин до вісьмої. І оце сидю. е, ві- з- Вісім будемо вважати, сидю дев'ять, десять, одинадцять, три години. А так я прийшла на півдесяту, пів одинадцятого, е, година і в одинадцять, десь одинадцять п'ятнадцять вже почали роздавати. От. Ну, як мені нічого робити, так я їду зранку і сидю там, і, і, і візьму, звісно, кращі продукти. Але і так непогано, і так непогано. Набрала всього, мені достатньо. Зараз у мене е, вчора я варила суп рибячий, поїм супу, то поставлю ту в духовку ту піцу, подивлюсь, що воно за піца така. От. Молоко зварю молочне на вечір собі, на вечерю молочне зварю із того, із молочка. Мер- Вермишелеве, але в мене й манка є. Можу сьогодні манку зварити на вечір, точно хо- холодну, і ото з тим, з яблучним джемом. Ой, буде дуже смачно, я люблю таке. От. М, А на, на завтра, завтра що субота, ніде не піду, отут тільки сходю в мебільні. Ой, я вам казала, закриваються моя сотка і другий той м, Аско закриваються повністю. Я думала, може, закриваються на ремонт, тоді по новій відкриються. Запитала, кажуть, ні-ні-ні, закриваємося повністю. Погано. Де я буду ходити на прогулку, не знаю. Я ж завжди ходила в суботу, в неділю на прогулочку туди до магазинів. А тепер не буде. Ну, там щось буде, але таке, мабуть, не цікаве. По крайній мірі, мебільних не буде, а я люблю мебільні. Ото так. Так що то такі справи, хлопчики і дівчатка. Оце всього набрала. Те, що мені не треба буде оставити собі, і оставлю, те, що не треба, зберу, позвоню дівчатам тут наші, наші з України дівчата. От, і однесу. І однесу, щоб мене воно не, не залежувалося. От такі справи. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі.
Хороших вам вихідних, щоб усе було хорошо і благополучно. Всім па-па. Ну, давайте ще раз покажу, бачите. Матрюшки, не завидуйте, жрать нічого. Ой, наші хлопці вчора молодці, там на Каспії розбомбили шість вишок газових і нефтяних. Ой, як добре! Ой, як добре, добре, добре. Так що держіться, падлюки, держіться. Буде вам щастя. Щастя вам буде різдвяне. Ото так. Ціни так е, злетять до потолка, що д- та, куди там до потолка, то до небес злетять ціни. Ну нічого, ви, ви з цього ж самі хотіли. Получите. Получи, фашист, гранату, як ото кажуть. Ото так. Па-па.